Мистецький пленер у Полтаві минулої осені об'єднав як вже знаних та досвідчених майстрів пензля, так і молодих художників. Як результат роботи митців – виставка картин «Несподівана Полтава».
Була осінь, якось такий формат пленеру просто був оголошений, і кожен знаходив зручний для себе час, там, стан природи, погоди, виходив, да, і малював, коли йому було цікаво.
Кожен із художників отримав нелегке завдання – показати Полтаву з незвичайного ракурсу.
Якісь вже такі, ну, вже занадто відомі, такі вже биті, перебиті мотиви, ну, бажано було просто уникати і шукали якісь такі цікаві закутки. Значить, а можливо, просто з іншого ракурсу на те ж саме, але подивитись вже під іншим кутом, скажімо, на ті ж речі.
Таким чином на полотнах митців з'явилися куточки Полтави, які нагадують затишні вулички старої Європи. А от молодий художник Вартан Маркар'ян зобразив Полтаву індустріальну. Надихався, говорить, роботами експресіоністів та імпресіоністів.
Саме їхні, ну, як вони бачили колір, і це хотілося відобразити, <laughs> поєднати з, ще з радянською тематикою індустріалізму, але все це передати більш такими яскравими, надаючи життя в ці краєвиди.
Свіжий погляд на звичні речі прийшовся до вподоби відвідувачам виставки.
Конечно, сегодня ну, не очень у нас хорошая погода, нет солнышка, но пос- придя в этот прекрасный светлый зал, увидя эти прекрасные работы э, разных художников, разного возраста, э, ну, на душе ну, только приятное, только хорошие такие впечатления, красота, природа, э, солнце, позитив.
Відкривати для себе рідне місто з нового боку полтавці зможуть протягом цього тижня. Виставка «Несподівана Полтава» триватиме до другого березня.